Стояв чудовий вересневий ранок. Кожен мешканець займався своїми справами. І лиш ворона виконувала особливе завдання. А де ж вона?
Кар, кар, кра, на весь ліс новина. Кар, кар, настав день знань. Увага, увага, всіх лісових мешканців запрошую на свято. Кар, кар, свято знань, наш лісовий дитячий садочок. Кар, кар, всі на свято, кра, кар, кра. Не пропустіть цю подію, не запізнюйтесь. День знань починається. Кра!
Почув цю новину зайчик, який пробігав повз невеликий пагорбок.
Ой, як цікаво, я такий радий. Дякую, вороно.
Почув новину їжачок, зрадів.
Садок дитячий, як цікаво, у нас тепер є своє свято. Я і не знав, ми дошкільнята. Я візьму у дитсадок свою улюблену книжечку.
Почула новину лисичка.
Я така щаслива, в садочок піду, друзів собі неодмінно знайду. Я підготувала для всіх смачненькі лісові ягідки.
Почула новину мишка, їй теж стало цікаво.
Садочок з радістю піду, з собою альбом і фарби я візьму. Буду вчитись, красиво малювати, мрію художником стати.
Іде ведмедик, почув новину, зрадів.
Я буду вчитись рахувати, щоб розумним стати.
Вовчик сірий став міркувати.
День знань. Цікаво, що за свято? Куди так квапляться малята? Я ігри принесу, щоб всі могли погратися і відпочити. І будемо всі дружно жити.
Ура! Дуже добре, дітвора! Побачимось у садочку. Не забудьте взяти свої посмішки, кар і гарний настрій. Знов збирає діточок найгарніший дитсадок. Чий такий красивий дім, грають промені на нім. І багато тут казок, це наш рідний дитсадок.
Дитсадок.
Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім. І багато тут діток, це наш рідний
Дитсадок.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо в садочок нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно.
Ми все літо готувались, дуже всі ми намагались, щоб сподобатися вам, нашим вихователям.
Вчив сестричку я читати і ще трохи рахувати. Чомусь у книжечках нірка вся. Матуся досі ще збира.
Каже тато, що я геній, тільки в чому я не певний. Ранець сам в садочок склав. Що було, усе поклав.
Золоті у мене руки. Мама каже, що то мука. Я малюю скрізь і всюди. Розмалювала всі каструлі.
Це все жарти. Не сприймайте. Радо в садочку нас вітайте. Ми вже зовсім не малята. Ми сьогодні дошкільнята.
Дошкільнята.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас особливий день, День знань.
А навіщо нам оці знання? Ми ж і так у лісі живемо. Знаємо, де моркву шукати, а де капустинку знайти. Смачненьку.
Ой.
Так, зайчику, морква це добре, але навчання ще краще. Воно допоможе тобі стати розумнішим, сильнішим, дізнатися, як підтримувати своє здоров'я і як допомогти іншим.
Ой, а як навчання допоможе мені стати сильнішим? Не розумію.
Ведмедику, ти, напевно, знаєш, що для того, щоб бути здоровим і сильним, треба займатися спортом. Ми будемо вчитися правильним вправам, а ще дізнаємося, як правильно харчуватися, відпочивати.
Рух – це життя. Ти пам'ятай, у спорті й фізкультурі міцність пізнавай. Спорт допомагає нам зростати, бути сильними і перемагати.
Правильно, вовчику.
А ще вітаміни важливі для кожного з нас, щоб енергію мати і не хворіти весь час.
Розумничка, Мишко.
Гігієна – це важливо, щоб бути охайним і красивим. Звичку таку треба мати і за собою доглядати, мити лапи, шубку, хвіст. Ось у мене є до того хист. Здоров'я треба берегти, зубки чистити завжди, щоб міцнішими були і щоб усмішка сяяла яскрава прияскрава.
Щоб бактерії не тривожили, лапки мий завжди перед їжею. Пам'ятає кожне маля, чистота – це шлях до здоров'я.
Чистота – це справді круто. А як навчання допоможе мені стати розумнішим?
Вовчику, знання допомагають приймати правильні рішення, бути обережним і відповідальним. Ти навчишся розрізняти добро і зло. Будеш розуміти, що важливе, а що ні.
Я дуже люблю рахувати, в математичні ігри грати. Математика цікава штука. Я рахую все підряд.
Мені цікавий кожен факт. І додавати, і віднімати, цифри правильно писати.
А ще навчитися читати.
Читання то ключик до знань, до таємниць, до цікавих пізнань. Бо із казки у казку легко мандрувати, а треба ще навчитися думати, слухати і спілкуватись.
Ще навчимося швидко читати, мріяти і у світи мандрувати.
Навчимося труднощі долати і будемо найкращими малята. А ще треба любити природу і все, що нас оточує, бо природа – це наш дім, зелений, яскравий, і ще він живий.
Ще правила безпеки, друзі, треба вивчати, щоб в біду не потрапити і не страждати, обережними бути, життя цінувати, безпечні місця для ігор вибирати.
Ви самі все добре розумієте, розумнички мої. Ну що, малята, давайте разом відкривати цей дивовижний світ знань.
Ми готові вчитися.
Ми хочемо бути розумними, здоровими
і сильними.
Ви всі такі талановиті, неповторні. Попереду у нас ще багато цікавих занять. До нових зустрічей, мої маленькі лісові учні. Нові знання чекають на вас кожного дня. Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх дітей в садочку був щасливий кожен день, щоб батьків ви шанували, їм завжди допомагали, щоб ви набирались сили, вихователів любили, грались, весело навчались і зовсім щоб не лінувались. Нехай ваше навчання буде веселим і пізнавальним. З Днем знань!
Який чудовий день знань! Скільки друзів!